Алло. Мам? Так, я вже давно прокинувся. Звісно, я пам'ятаю, що сьогодні перший урок. Угу, бувай.
Рито, спізнишся на перший дзвоник.
Так, добре, зараз.
Ми ж дистанційно навчаємося.
Еге ж.
Чого сидимо з такими сумними мінами? Де всі? Де свято?
Свято у Зумі.
Забула. Вже за роки навчання звичка виробилась. 1 вересня треба бігти у школу.
А мене тато на свято привів, а сам на роботу побіг.
Так, тато вам не мама. Ну не сумуй. Раз вже так сталося, пропоную провести своє свято першого дзвоника.
Класна ідея, я за. Недаремно ж ми сюди прийшли. Та й малого шкода.
Ура! А що я повинен робити?
Уважно слухай та дивись.
Доброго ранку, Україно!
Доброго ранку, рідний Харкове!
Доброго ранку, ліцейська громадо!
Доброго вересневого ранку, учні, батьки, вчителі!
Ми розпочинаємо свято першого дзвоника 2023-2024 року.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
1 вересня – це не просто день початку нового навчального року, це справжнє свято для всієї шкільної спільноти.
Для першокласників цей день наповнений радісним хвилюванням, очікуваннями та натхненням.
А для випускників – розумінням, що розпочався останній рік перед подорожю в нове доросле життя.
Війна внесла свої корективи у життя українців, і це не жахливий сон, а страшний період нашої історії.
І почати сьогоднішнє свято ми хочемо вшануванням пам'яті захисників і захисниць України, які віддали своє життя за свободу рідної землі.
Вічна пам'ять усім загиблим. Оголошується хвилина мовчання. Сьогодні ми зібралися усією шкільною родиною на свято першого дзвоника. Ми знову разом – учні, вчителі та батьки.
А ти знаєш, чим цей навчальний рік відрізняється від всіх інших?
Знаю, для одинадцятикласників це останній рік у школі.
А чим він особливий для інших дітей?
Тим, що вони стали на рік старшими.
А ще?
Не розумію, це якась задачка зірочкою.
Ні, це тест на уважність.
Тоді я не знаю.
Цей навчальний рік особливий тим, що ми розпочинаємо його у новому статусі. Вчорашні школярі сьогодні стали ліцеїстами.
Тож вітаємо всіх ліцеїстів з початком нового навчального року у новому статусі.
І бажаємо гідно нести звання Харківського ліцею номер 102. До слова запрошується директор Харківського ліцею номер 102 Ольга Миколаївна Голенкова.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, по всій країні відзначається сьогодні свято першого дзвоника. День знань відкриває початок нового навчального року, важкого воєнного року. Війна змінила формат навчання, воно продовжує бути дистанційним. Сьогодні у шкільну родину ми приймаємо наших першокласників. Дорогі наші маленькі діти, перед вами цікава подорож по країні знань. Нехай разом з вами протягом шкільного життя крокують добра вдача та щастя, вірні друзі та вчителі.
Любі мої учні 11 класів, візьміть з собою в дорогу мудрість своїх педагогів та батьків, опануйте знаннями, які допоможуть вам досягти своєї мрії. Шановні батьки наших дітей, у такий скрутний час бажаю витримки, терпіння, розуміння, бути поруч зі своїми дітьми під час навчання та допомагати їм дистанційно опановувати шкільну програму. Дорогі мої колеги-вчителі, нехай на кожному вашому уроці кожен учень знайде радість пізнання, глибинні скарби знань та добру вдачу. Вітаю всіх з початком нового навчального року та бажаю, щоб він був мирним та спокійним.
1 вересня – урочистий і хвилюючий день для всіх нас. Вся велика шкільна родина зібралась разом, щоб привітати наймолодших ліцеїстів – першокласників.
Сьогоднішнє свято запам'ятається їм на все життя. Давайте познайомимося з ними ближче.
Літо закінчилося, навчатися пора. Весело збирається до школи дітвора.
Мамо і тато, не хвилюйтесь, відтепер я вже школяр. Зранку я йду до класу, маю ручки і буквар.
Добре бути школярем, іти до класу з букварем. Знайду друзів тут багато, працюватиму завзято.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювався сотню раз, адже я, шановні друзі, йду до школи перший раз.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Діти раді і веселі, бо в свої нові портфелі поскладали залюбки ручки, зошити, книжки.
Ми всі діти України йдемо в нову школу. Радо приймемо всі зміни, все буде чудово. Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Я так багато хочу знати і досягти в своїм житті. Я буду добре працювати і щоб не зрадити меті.
Як добре бути школярем, іти до класу з букварем. Найду я друзів тут багато, працюватиму завзято.
В перший клас я поспішаю, вчительку свою не знаю. Це старенька, молоденька, строга буде, це добренька. Буду я її любити та тихесенько сидіти.
Буду їй допомагати, дошку мити, прибиратись.
От що не кажи, а я з радістю згадую свою початкову школу.
Я теж.
Шановні першокласники, як учні з великим досвідом навчання, хочемо вам сказати, що ви стоїте на порозі найкращого періоду вашого життя.
Ви вже дорослі, бо ви учні, але ви наймолодші у ліцеї.
Ви вже багато знаєте, але попереду вас чекає безліч нового і невідомого.
А щоб не загубитись у бурхливому океані знань, з вами поруч будуть ваші перші вчителі Королевська Тетяна Юріївна та Волошина Оксана Миколаївна.
До слова запрошуються перші вчителі.
Дорогі наші першокласники, вітаємо з початком шкільного життя і прекрасним святом, Днем знань. Ви вступаєте на ту життєву дорогу, яка сповнена дивовижних відкриттів, важливих досягнень, високих перемог і нових вражень.
Любі першокласники, от і настав той день і час, коли йдете ви в перший клас. Ви стали на поріг нового, щоб шлях прокласти до складного. Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільної сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
З Днем знань, любі старшокласники! Нехай він запам'ятається посмішкою на обличчі, світлом в очах, яскравим сонцем на небі. Нехай навчання дарує задоволення, а хороші оцінки будуть вашим постійним орієнтиром.
Скажи, якби ти був журналістом, яке питання ти поставив учням 1 вересня?
Я б запитав, чого вони чекають від нового навчального року.
Починається новий навчальний рік, а це означає, що попереду багато нового та цікавого. Вітаю всіх діточок і їх батьків, а також вчителів і усіх працівників у ліцеї 102. Бажаю всім успіхів, гарного настрою, а головне миру. Сподіваюся, що ми найближчим часом підемо до школи, будемо навчатися у шкільних класах, а також бешкетувати. Ну, звичайно, трішки.
Я чекаю від навчального року спілкування з однокласниками, цікавих уроків від навчання, гарних оцінок від учителів. А головне та найдорожче – це повернення додому та зустріч з однокласниками, вчителями у нашій школі. І я вірю в ЗСУ і чекаю на перемогу.
Від цього навчального року я очікую багато яскравих емоцій, цікавих завдань, дізнатись велику кількість нових знань. Дуже скучила за всіма вчителями та за нашими онлайн-уроками. Я хочу в цьому навчальному році навчатись на відмінно. Всім бажаю успіхів!
Доброго дня, я Назар Петренко, учень другого класу 102-го ліцею. Я чекаю від нового навчального року мирного неба, цікавих знань і нових уроків.
В першу чергу я чекаю від цього навчального року мирного неба над головою, а також я дуже хочу навчатися та спілкуватися зі своїми однокласниками.
Від нового навчального року я чекаю на нові предмети, цікаві уроки, нові знання. А ще я б хотіла, щоб закінчилась війна, і ми знову з моїми однокласниками могли повернутися за парти.
Я чекаю цікавого спілкування з друзями і також вчителями. Чекаю цікавих уроків і нових знань. Нові теми, сподіваюся, будуть даватися мені легко, і я буду дізнаватися багато нового і корисного. Я чекаю позитиву від цього року. Чекаю, щоб наш клас став більш дружним, і я буду намагатися, щоб рік пройшов краще, ніж попередній.
В цьому році я йду до першого класу. Це буде мій перший такий хвилюючий навчальний рік. Я впевнена, що цей навчальний рік буде незабутнім.
Знання, заняття, домашка – це добре, але шкільні перерви, веселі свята, щоденні враження – ось чого я насправді чекаю.
Я чекаю від нового навчального року, що я буду зі своїми однокласниками ходити до школи і бачити свою улюблену вчительку, яка надасть нам нові та цікаві знання.
Попереду новий навчальний рік. І я дуже хочу, щоб закінчилася війна. Лише тоді ми зможемо повернутися до школи. Я дуже хочу побачити своїх вчителів, зустріти своїх однокласників. Також від нового навчального року я чекаю, що він принесе нам нові знання та успіхи в навчанні.
Я чекаю нашої перемоги і змоги побачитися зі своїми однокласниками, вчителями у стінах рідної школи. Звичайно, я хочу дізнатися щось нове та цікаве і покращити свої оцінки в новому році.
Від нового навчального року я чекаю якісних знань, які відкриють мені дорогу у студентське життя. Буде важко і нам, і вчителям, але ми готові вчитися, незважаючи на тривоги та ракети.
Я, Кальченко Марія, учениця 11 Б класу. Цей рік в школі для мене буде останнім, тому від нього, як ніколи, я чекаю родинності, тепла, затишку, взаємодопомоги, щирості в друзях та однокласниках, досягнення спільних мрій, малих та великих відкриттів, радісних усмішок батьків, скласти з легкістю НМТ, відповідно, гарно підготуватися до нього.
та вирішитися з подальшим життєвим шляхом. Та також кожний свій крок у цьому навчальному році я буду спрямовувати для перемоги України. Адже освітній фронт дарує нашій батьківщині визнання у майбутньому.
А чого ти очікуєш від нового навчального року?
Звичайно, я сподіваюся, що закінчиться війна і ми всі зустрінемося у нашому ліцеї.
І будемо ходити на уроки офлайн.
А на свято останнього дзвоника на наше подвір'я прийдуть не тільки учні ліцею, а й гості.
Вересень панує вже навколо, наче той художник чарівник. Добрий день, моя найкраща школа! Це для нас останній в школі рік.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок. У країні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Рідна школа зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік навчальний, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік навчальний, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання. Х'юман все чекає на урок.
Хоча війна ввірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи так довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо зустріч цю так довго ми чекали.
1 вересня, ти не таке, як завжди. Війна в країні і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунать.
До вирію прямують журавлі, і ми крокуємо в майбуття натхненно. Випускники сьогодні кажуть «ні війні», про перемогу мріють всі щоденно.
Загадаєм бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви і всміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб ходили ми в школу і сирен би не знали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсняться бажання оці неодмінно.
Хай буде мирне небо в нашій країні, навчаються діти, щасливі ростуть. Героям слава! Слава Україні! Вперед, до перемоги, в добру путь!
Наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ось і настала така хвилююча і бажана мить.
Ще трохи, і пролунає перший дзвоник, сповіщаючи про початок нового навчального року.
Швидше йди до нас.
Нехай лунає гучно срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім. Він, наче птах, у небеса злітає.
Ну як тобі наш перший дзвоник?
Клас! Не знаю, що буде далі, але поки що мені подобається бути ліцеїстом.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів.
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане. За села і місто кожне помстимося неодмінно. Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.